Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Volkswagen Golf 5. По автомобілю маємо три косметичні підкраси без шпаклівки, 208, друзі, оригінального пробігу, 1,6 MPI. Оформили повністю весь пакет документів. Власник щасливий поїхав задоволений додому в Кривий Ріг. А ми вам покажемо, друзі, огляд цін на Луцькому авторинку. Ставте лайки та підписуйтесь, друзі, на наш YouTube, а також наш Instagram. Приємного перегляду. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2006 року, 1,6 бензин, 200 тисяч заявлено, друзі, пробігу. Ціна його 5200, номер телефону власника, ось є повністю сервісна історія. Ось такий, друзі, Renault Megane другого покоління. Вже на лінзах іде. По автомобілю зимова гума, звичайні ковпаки. Ось такий от автомобіль. По комплектації має звичайний кондиціонер, підлокітник, 4 склопідіймача, простенька доволі комплектація. Ось такі от, друзі, Renault Megane другого покоління. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus 2013 року. Двохлітровий дизель, 223 заявленого пробігу на автоматі, ціна його 9350. Купа сервісних історій бачу. Ось такий от автомобіль Ford Focus третього покоління, друзі. Автомобіль на передніх і задніх парктроніках, на легкосплавних титанових гарних дисках, на зимовій гумі. Дуже крутому кольорі. Ось такий от Ford Focus, друзі, третього покоління. Автомобіль йде на автоматі. По комплектації має кондиціонер, мультикермо, 4 склопідіймача, підлокітник. Салончик чистий, гарний, охайненький. Кого, друзі, цікавить такий Ford Focus 3, телефонуйте. Шкода Octavia RS 2010 року, 2-літровий бензин, 160 зеленого пробігу. Ціна його 9950, друзі. Ось така от Шкода Octavia 5 RS. В дуже крутому стані, на легкосплавних дисках, на гарній всесезонній гумі.
Має задній парктронік. По комплектації має дуже крутий салончик. Двохзонний клімат-контроль, має мультикермо, 4 склопідіймача, підлокітник. Салончик дуже крутий, гарно виглядає. Ось такі, друзі, Шкода RS, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus 2007 року випуску, 1,6 MPI, 191 заявленого, друзі, пробігу. Ціна його 6500, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Golf Plus. Автомобіль на гарній зимовій гумі йде, на звичайних ковпаках. По комплектації має звичайний кондиціонер, мультимедіа, 4 склопідіймачі. Салон гарненький, чистенький. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. Автомобіль 2010 року, 1,7 дизельний двигун. Ціна його 12 770. Ось такий от, друзі, автомобіль в чорному кольорі, паркетник. Автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Має задній парктронік. Має також панорамний дах. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультимедію, мультикермо, механіка шестиступенева. Гарненький, чистенький салончик. Панорамний дах також присутній. Кого, друзі, цікавить така от Kia, телефонуйте. Peugeot 4007. Автомобіль 2009 року випуску, 2,2 дизель, 240 заявленого пробігу, без жодного підкрасу, на повному приводі. Ціна його 10 тисяч, номер телефона власника. Ось такий от даний Peugeot 4007. Дуже крутий автомобіль. Все те саме, що в Outlander. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній літній гумі Continental. Має задній парктронік. По комплектації має гарний доволі шкіряний салон, має підігрів сидінь, повний привід, мультикермо, 4 склопідіймача, кондиціонер.
Ось такі, от, друзі, Peugeot 4007. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль 2013 року, 1,6 дизель, на камері 360, 230 заявленого, друзі, пробігу, ціна його 12500. Сервіс має. Повністю сервісну історію бачу, має сертифікат. Ось такі, друзі, Nissan Qashqai. На камері 360, 1,6 дизель, автомобіль на гарній зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Nissan Qashqai 2+. Такий от має форкопчик. По комплектації має підігрів сидінь, 4 склопідіймача, двозонний клімат-контроль, має камеру. Салончик чистий, охайний. Такі от, друзі, біла перла. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 6. Автомобіль 2011 року, 1,6 дизель, 77 кВт. Пробігу заявленого 254. Є сертифікат, свіжопригнаний з Німеччини, ціна його 9200. Є, вон, бачу, тюфи, всі сервісні виписки. Ось такий от, друзі, Volkswagen Golf 6. Автомобіль має передній і задній парктронік, гарну зимову гуму на легкосплавних дисках. Ось такий от автомобіль. По комплектації має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, 4 склопідйомника, підлокітник, механіка шестиступенева, салончик чистий, гарний, охайний. Кого, друзі, цікавить ось такий от автомобіль, телефонуйте. Chevrolet Captiva, автомобіль 2010 року, 2-літровий дизель на повному приводі, 7-місний. Ціна, друзі, його 11 300, номер телефона власника. Ось такі, друзі, Chevrolet Captiva на повному приводі. Дуже часто зараз телефонуєте, запитуєте такі автомобілі. Ось такий от автомобіль на літній гумі. Салон йде у нас комбінований, двозонний клімат-контроль, мультикермо, автомат, 4 склопідйомника. Салончик в гарному стані. Сімимісний. Кого, друзі, цікавить така от Chevrolet Captiva на повному приводі, телефонуйте.
Volkswagen Tiguan 2012 року. 2-літровий бензин, 214 заявленого пробігу. Автомобіль на автоматі, на повному приводі, ціна його 12 тисяч. Це у нас, друзі, йде Америка. Ось такий от Volkswagen Tiguanчик. Автомобіль на всесезонній гарній гумі, на легкосплавних дисках. Має панорамний дах. Комплектація прям дуже жирна. Має гарний шкіряний салон, двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультимедіа, мультикермо, шкіряний салончик, автомат на повному приводі. Має також панорамний дах. Хто шукає собі кросовера на повному приводі, хороший варіант, друзі, телефонуйте. Шкода Yeti 2010 року, 1,8 TSI, 191, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 8100 на повному приводі автомобіль. Має, бачу, там сервісну історію. Ось такі, друзі, Шкода Yeti 2010 року. Автомобіль на повному приводі. Хто шукає собі щось невелике з високим кліренсом, дуже, друзі, хороший варіант. Автомобіль має дуже гарну зимову гуму на легкосплавних дисках. Також має фуркоп, має задній парктронік. Така, от, друзі, Шкода Yeti. По комплектації має звичайний кондиціонер, механіка шестиступенева, повний привід, 4 склопідйомники. Такий, от, друзі, автомобіль. По кузову гарний, чистенький. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Opel Antara. Автомобіль 2010 року. 2-літровий дизель на 110 кВт. 228, друзі, заявленого пробігу, без підкрасів, як запевняє власник, на повному приводі, дизель, шкіра, є сертифікат, ціна його 10 250, друзі. Ось такий от Opel Antara в білому кольорі. По автомобілю має передній і задній парктронік, гарні легкосплавні диски, літня гума. Такі от, друзі, Opel Antara, 2 літра дизель, повний привід. По комплектації має звичайний кондиціонер, мультикермо, 4 склопідіймача, салончик комбінований, механіка п'ятиступенева.
Такий от опельок, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Друзі, ось Volkswagen Tiguan 2013 року, 2-літровий бензин, 270 заявленого пробігу, автомат. Ціна його, друзі, 11 тисяч. Такий, друзі, Volkswagen Tiguan. 13 рік, 2-літровий бензин на автоматі, автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі, в дуже крутому кольорі. Ось такий от Volkswagen Tiguan, Америка. Ось такий, друзі, даний автомобіль. По комплектації має кондиціонер, автомат, тканиновий салончик, мультикермо, 4 склопідіймача. Кого, друзі, цікавить Volkswagen Tiguan, телефонуйте. Mazda CX-5. Автомобіль 2015 року, 180 заявленого пробігу, на автоматі, 2,2 дизель. Ціна його 18 тисяч, номер телефона власників тут. Ось такий от автомобіль Mazda CX-5. Має передні і задні парктроніки. Гарні легкосплавні диски, літню гуму, форкоп. По комплектації маємо двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, мультикермо, автомат, електронний ручник, 4 склопідіймача, гарний тканиновий салон. Кому, друзі, цікаво, ось така Mazda CX-5, телефонуйте. Renault Scenic 2007 року, 1,6 бензин, 170 заявленого пробігу. Ціна його 5600, не фарбований, як запевняє власник. Номер телефона. Ось такий от Renault Scenic, 2007 рік. Автомобіль йде на звичайних ковпаках, на гарній літній гумі. Ось такий от даний Renault Scenic. Автомобіль йде на кондиціонері, має 4 склопідіймача, простенька, друзі, комплектація, тканиновий салончик. Салон чистий, охайний.
Кому, друзі, цікаво, телефонуйте. Mazda CX-5. Автомобіль 2013 року. 2,2 дизельний двигун, 243 заявленого пробігу. Ціна його 14 800. В рідній фарбі, як запевняє власник, номер телефону. Ось така от Mazda CX-5. На легкосплантанових дисках, на гарній літній гумі. По автомобілю у нас іде автомат, двозонний клімат-контроль, мультикермо. Салончик у нас іде тканиновий. Кого, друзі, цікавить така от Mazda CX-5, телефонуйте. Ford Focus. Авто 2011 року. 177 заявленого пробігу, механіка, двигун 1,6 дизель, 85 кВт. Ціна його 8400. Ось такий от автомобіль. В універсалі, на гарній літній гумі. Ford Focus. По комплектації має, друзі, звичайний кондиціонер. Мультикермо, 4 склопідіймача. Салончик світлий, гарненький. Салон в дуже гарному стані. Когось, друзі, цікавить такий от Ford Focus, телефонуйте.